Ось такий, друзі, деньок. 1,5 години туди, 1,5 години назад. Покажу об'єкт, де ми працюємо. Я впевнений, ми сьогодні вальнем цю ванну. Зараз 6 ранку. Їдемо в Едмонтон. Нема вибору бензину. То тут така лажа. Ми частенько перепрацьовуємо. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Зараз 6 ранку. Сьогодні буде відео, присвячене мені. <laughs> Як відбувається мій день, як проходить буденність у людей на звичайній роботі в Канаді, що ми робимо, як ми живемо і так далі. Тому бажаю вам гарного перегляду. Наливайте узвару. Зараз я забираю Ігора і ми їдемо в офіс на роботу. Нам до роботи їхати 10 хвилин десь. Починається наш робочий день в 7 ранку до 5. І обов'язково перед тим, як прийти, ми маємо відмітитись <clears throat> в такому додатку спеціальному, де ми відмічаємо старт нашої роботи, закінчення нашої роботи. Я вам зараз покажу, як це відбувається. Кожен ранок починається з того, що ми приходимо в офіс, беремо автомобіль, беремо матеріали, якщо потрібно, викидаємо сміття і їдемо на об'єкт. Такий ось у нас вен. Вже прикупили трошки інструментів. Працювати є чим. Ми сьогодні їдемо в Едмонтон, маємо там об'єкт. Дуже часто, до речі, ми їздимо або в Калгарі, або в Едмонтон. 1,5 години туди, 1,5 години назад. І зараз заїдемо, заправимо буса. Так, на початку ми маємо йти в таку будку. У нас є така фірмова карточка, за якою ми заправляємось. Так, наш пін-код. 367. Я забувся, скільки там у нас було. 793.
І Enter. Хоп, так, помпа номер 17. Да, друзі, така цікава заправочка, тому. Так, йдемо далі. Тут тільки один вид топлива. Подивіться, що я придумав, <laughs> щоб не тримати ручкою. Чесно кажучи, друзі, заправки — це взагалі окрема тема. З однієї сторони, це прикольно, що тут можна не заходити на саму заправку і заплатити. Але, блін, ну, наприклад, оця заправка, де ми зараз заправляємось, ну це просто, ти, по-перше, немає ніде ціни, наприклад, подивитись. Не на самому автоматі, не біля заправки, я ось дивлюсь, немає ціни. Тут нема вибору бензину. Дивна система для пістолету, це вручну треба піднімати, опускати, щоб якби автомат працював. І можна сказати, ой, да це одна така заправка, тільки якась древня, стара. Ні, тут часто такі заправки бувають, старі, такі незрозумілі. Зараз виїжджаємо на трасу і будемо їхати до Едмонтона. Нам їхати годину і 40 хвилин. Ми, до речі, коли їдемо зранку, завжди ще снідаємо в дорозі. <laughs> Тому кое-хто снідає. Їхати тут можна 110 км на годину на автострадах. Плюс 9 км, якби такий неголосний закон, що якби можна їхати. Тому можна їхати 119 км на годину. І там, де, наприклад, можна їхати 100, то можна їхати 109. Там, де можна їхати 60, то там можна 69. І так далі. Це вже Едмонтон. Топливо по долар 56, до речі. І нам якраз заходити там, де вони вішають пластину. Отже, зараз покажу об'єкт, де ми працюємо, що ми робимо. Це ванна кімната, де ми вчора клали плитку. Я не знаю, до речі, чому на камеру це світло здається зеленим. <laughs> Насправді це не так. Сьогодні будемо класти плитку тут.
Хлопці, з якими ми працюємо, робили плитку ось тут. Тому дивіться, як будемо працювати, трошки покажу вам. Зараз будемо класти тут плиточку. Тут в цій кімнаті ще супер, як можете бачити, майже всюди є рівень по лазеру. Там трошки зіграємо на швах знизу. А в цій кімнаті був трешак. <laughs> Я вам покажу. Наприклад, ось тут подивіться. Тут маємо цілу плитку, яка стоїть 20 сантиметрів. Тут 21 сантиметр, 26 до верху плитки. І вже в цьому углу, як можете бачити, 18,9. Оцей весь перший ряд треба було підрізати, щоб вирівняти по всій кімнаті, і наступні вже клали. Тому промучились вчора з цією кімнатою, ну але вийшло все в рівні, супер. Це показує і говорить про те, що <laughs> над підлогою не дуже парились, коли її робили. Я не про плитку маю на увазі, бо, звичайно, плитку ніхто вже не буде тут поправляти, там 1,5 сантиметру перепаду на підлозі, це скільки клею треба, і тут над таким не заморачується. А коли підлогу робили, то не дуже парились про рівень. <laughs> Тому ось так, зараз починаємо лупашити тут плитку. Побачимо, як швидко піде. Перший ряд іде. Найдовша, найнелюбиміша, напевно, робота любих плиточників – класти перший ряд. <laughs> Але процес пішов. І я впевнений, ми сьогодні вальнем цю ванну.
Я думав, ти тут швидко, як професіонал, будеш зараз чик-чик. Отже, зробили ми три стіни. Одна ще залишилась, але вже обід. 12:24. Вже 20 хвилин назад можна було йти обідати. Тому ми йдемо поїмо і потім закінчимо цю стіну. До речі, щоб поїсти, ми теж маємо в додатку в цьому натиснути, що ми закінчили якби роботу. І коли закінчимо обід, ми повинні натиснути, що ми починаємо працювати. Тому що обід у нас не оплачується півгодини. Ось, у нас є взагалі два перериви по 15 хвилин, які ми можемо використовувати безплатно, і півгодини не оплачуємо. Але ми 15 хвилинки не використовуємо, тому що ми їздимо сюди, півтори години туди, півтори години назад, півгодини обіду. Якщо ще по 15 хвилин брати, <laughs> то нема коли працювати. Якщо нам хочеться там попити води, ми можемо собі спокійно стати чи сходити там в вбиральню без питань, але так, щоб сідати і відпочивати 15 хвилин ми не робимо. Але якщо ми працюємо в Реддірі і у нас немає, ну, ми для себе так вирішили, в Реддірі ми беремо все-таки ці 15 хвилин і відпочиваємо, тому що ми нікуди не їдемо і дійсно 10 годин працювати, тільки півгодинки відпочинку дуже, ну, не дуже, але слабувато. Я зрозумів, чому я не хотів знімати сьогодні це відео, тому що дуже напряжний день, ходити весь час, знімати, щось думати, щось показувати і так далі. І ставте вподобайки, друзі. Вам що, шкода чи що? Я для вас стараюсь, знімаю відео. Потім монтажер монтує, старається. Ти ж стараєшся? Бачите, і він старається. Ви оце подивитесь і не поставите вподобайку, це те саме, що вам мама зробила сніданок, а ви не подякували. Це те саме, що вам поступилися місцем в автобусі, а ви не сказали дякую. От прикро і обідно, і мені також.
Тому давайте ставте вподобайки, тим більше, що кожна ваша вподобайка – це 1 гривня на допомогу людям в Україні, які цього потребують, або військовим. Нагадую, що ми збираємо. Як тільки назбирається 5 тисяч гривень, ми обов'язково ці гроші відправлю я в Україну. Тому давайте ставте вподобайки і дивіться далі. Тут цю плітку тільки що ложили пацани вчора. Їй, виявляється, треба буде вище давати, то ми здирали ці уголки, що зверху. А так то пліточка прикольна. На цьому, друзі, все. Наш робочий день закінчився, але для вас відео ще не закінчилось, <laughs> тому що в нас сьогодні деякі плани є. Ми зараз вирушаємо додому. 15:34. Ми їдемо. В 5 чимось маємо вже приїхати в офіс, але робочий день вже все, аут, кінець, їдемо. Отже, ми приїхали на годиннику 17:23. На 23 хвилинки перепрацювали. Не біда, ми частенько перепрацьовуємо. Переважно ми вмикаємо ще сигналізацію, якщо виходимо останні, але зараз були хлопці. Тому сигналізацію не вмикаємо, йдемо спокійненько собі, їдемо додомку. Завтра вже п'ятниця, трохи краще, цікавіше. Якось так. Дом, милий дом. Домінюшка мене зустрічає. Карапуз! Післіку. Помахай привіт. Якщо комусь цікаво, як перевозити настольні ігри. Коротше, вони всі розібрані ось так, так. Це все наші ігри. І всі коробки я порозрізав. Зараз магія. Та-дам! Коротше, подивіться на наші Ігри, скажу вам. Хто знає, які ігри, напишіть в коментарях, що вам подобається. Саботьор. Хроніум. Це ігра по Біблії. Хронологію Біблії. Колонізатори. Ticket to Ride. Codenames. Взрывные котята. Бенк. Бенк ми самі зробили. Роздрукували, коли в нас був принтер, заламінували. <laughs> І дуже класна гра. Мачі Коро. Ось така колекція. Їдемо в басейн поплавати. Ще сьогодні. Ми завжди їздимо в інший басейн. Але в цю неділю, здається, наш басейн був закритий, і ми приїхали в новий. І тут дійсно прикольно, і для дітей класно. І та сама карточка, до речі, що у нас на безкоштовні басейни, вона дійсна не тільки там, у нашому басейні, де ми зареєструвалися, вона і тут дійсна в цьому басейні також. Коротше, друзі, ми в басейні. <laughs> Я не хочу брати з собою телефон. Ми колись вже ходили в басейн. Зараз подивитесь, як ми колись ходили, але зараз ми теж в басейні, так що все нормально буде. <laughs> Тут такий абонемент давали українцям безкоштовно в імміграційному центрі, про який я вже розповідав раніше, на 5000 Гейтс Авеню. Зараз зайдемо, спробуємо, подивимося, як воно, ми ще не були. Сьогодні дуже жарко, багато людей, напевно, тут. <laughs> Зараз побачимо, як воно і що тут. Ми прийшли. У нас на пошту був наш номер, якби нашого бронювання на рік. Ми прийшли сюди, показали цей номер, нас зареєстрували, дали нам таку карточку маленьку, наче в магазині дають брілочок, щоб з штрих-кодом. І сказали, що рік ми можемо плавати безкоштовно в день скільки хочеш часу. 1 годину, 2 години, 3, без різниці. Отже, друзі, я не знаю, як вам чути, але я не ризикнув взяти мікрофони в басейн, <laughs> взяв тільки телефон, бо він водонепромокаючий.
She's popping right out of the South Georgia water called oh good Lord, she had them long.
Тут потрібно за $1 купувати на вході таку монетку. Ти її кидаєш, замикаєш, закриваєш ключ, забираєш і все. Тобто ти за $1 одноразове таке використання виходить шафи. Все, поплавали. Тепер їдемо ще забрати сестру. Вона на курсах англійської в міграційному центрі, про який я раніше розповідав. Зараз ще її заберемо і додому нарешті. Ми вийшли з басейну, і ще я хотів вам показати, що в цьому ж самому приміщенні можна заходити і по тим самим якби білетикам тут займатись. Тут бадмінтон, баскетбол. І також тут є спортивний, ну не спортивна зала, а тренажерна зала, де можна займатися. І ось там басейн, в якому ми плавали. Домінюк, ти плакала, розкажи. Куди ж без плачу вечірнього? О, дивіться, затихло. Ось такий, друзі, деньок. Я сподіваюся, вам сподобалось подивитись буденність людини, яка приїхала <laughs> по візі CUAET. Звичайно, не кожен вечір ми ходимо в басейн. Але буває, іноді їздимо гуляти, іноді ще якісь справи. Тому ось таке воно буденне життя. В принципі, можна жити <laughs> в Канаді для звичайного щасливого життя, скажімо так, всього достатньо. Звичайно, є нюанси, як і в різні і в інших країнах, але все круто, все класно, можна жити, насолоджуватись життям. Дуже багато людей тут мають дітей, по 3 дитини, по 4, тому що стабільне життя, і люди відчувають, що можуть якби спокійно заводити дітей, і грошей вистачає. Тому обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. До нових зустрічей. Скоро буде відео про зарплатню, скільки я отримую, скільки я витрачаю і так далі. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Я вам бажаю мирного неба над головою. Па!